Що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Хойку, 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 Хойку. З модом за Україну. Ми зараз беремо фокус Європейська захисна програма, чи програма захисту. Європейська програма захисту, так. Я забуваю постійно свій вплив на себе збільшувати, свою незалежність. Так, що ж, програма кооперації з НАТО. Вперед. Він хочеться, насправді кажучи, зменшити кредит до п'ятдесяти відсотків В В П. Або збільшити В В П. Навперед, мене достатньо грошей, щоб ще дванадцять мільярдів проінвестувати. Інвестуємо в Молдову. Мені не шкода Молдова, для тебе нічого. У, самореплікуючийся три де принтер. Комерційна мануфактура. Прекрасно. Мені не подобається те, що ми по пальному йдемо в мінус. У, у мене тридцять тисяч покращу. Я там декілька мільярдів витратити. Але ще одна ячейка для досліджень. Так, зачекайте. Стати НАТО. Так, якщо я зможу увійти в НАТО і відбити Луганськ. Да, стати країною претендентом в НАТО. Є. Повний план дій членства є. І щоб увійти в НАТО. Так. Digital камуфляж. Далі тільки п'ятнадцятий рік можна дрони поліпшити. Але це розвідка, в мене нема розвідки, здається. Або в деяких є. Давайте вивчу дрони. За Україну і не вивчити дрони, це дивно. Так далі. Це треба, щоб всі держави-члени НАТО ратифікували наш вступ. Тут я взяв програму кооперації з НАТО, з програму кооперації з Європейським Союзом, до речі, Європейський Союз. Можна якось, як вступити в Є-, в Є С? Це мені ж дасть бонуси, і великі бонуси. Я хороший, я по економіці хороший. Я інвестую навіть. В Молдову, наприклад, проінвестував. Зараз в Гагаузію ще проінвестую. Також в Молдові. Для початку краще в Кишиньов. Я дуже сильно допомагаю Молдові зараз. Їй буквально декілька фабрик відбудував. У мене так швидко не зростають фабрики, як в Кишиньов. Чи можу я в себе так інвестувати? Ні, зачекайте, я так. Я нічого не обрав. До речі, так, чому я не можу в себе так інвестувати? Чому я не можу вкласти дванадцять мільярдів в себе? Лізинг. Це орендувати. Здавати. Ні, я орендую за сто тридцять мільйонів. Дві. О, а дві ще дорожче коштує. Так, так, так. Дякую, дякую, дякую. Ви хочете сказати, о, ще один танк готовий. Це ж прекрасно. Вау. Що може бути краще за ще танки? Так, я збільшу свої витрати, але швидше будуватись буду. Що в мене? Все, в мене більше не буде. Скільки я витрачаю? один дев'яносто п'ять. один мільярд дев'яносто п'ять мільйонів. На п'ять фабрик поза мапою. А, так, і права кнопка миші, це цього можна позбутись. Також можна проєкт, це який збільшить швидкість будівництва за десять відсотків. Це можливо навіть... Ні, не знаю, це невигідніше. Бой employment. Так, що це? Так, програма кооперації з Європейським Союзом і тепер нова Україна. Прекрасно. Блін, прикол в тому, що дивіться, щоб ось це зробити, я віддаю один з чимось мільярди. Щоб додати двадцять відсотків будівництва. двадцять відсотків будівництва — це дві фабрики додатково, це більше, ніж два відсотки.
А на це ми даємо всього триста дев'яносто мільйонів. Так, на ще одну, на третю я віддам скільки? Ще триста в два рази більше кожна нова. Давайте на цю менше трохи віддам. Ось так. І будемо швидше будуватись. О, тут ми майже закінчили. У нас є машини. До речі, бібіки у нас взагалі на вперед. Да-да-да, там цивільна громадянська війна. Ми зараз за вісімдесят сім днів інфраструктуру на Волині відбудуємо. І далі фабриками закинемо. Ось так, три. Окей, три фабрики це терпимо. Три фабрики ще терпимо. Додатково до швидкості, щоб швидше будувати. Ну, чекайте, ми двадцять дев'ять мегаватт виробляємо. Нормально. тридцять один виробляємо. двадцять шість споживаємо. Поки що нормально. В п'ятнадцятому році там знову ж нам повідкриваються технології. Буде краще. На, тримай фабрику. Молдова. Ми вже з інвестицій заробляємо вісімдесят п'ять мільйонів. Прекрасно. Так, у нас є гроші. Так, це легкий танк, це основний танк, а це... Це А Ф В якесь. Давайте по арті пройдусь ще. А, окей. Нова Україна. А чому я не можу не, не в Є С, не в НАТО піти? Що мені треба зробити? Ну і давайте по армії реформ вам пройдусь. Витрати на поліцію збільшаться. О, дивізія атак. О, так, це кайф. Треба було, до речі, подивитися, який в тебе В В П був Молдова на початку. Бо прибуток, порівняти, які прибутки витрати були на початку, і які після того, як інвестувати почав. Зараз сто двадцять п'ять мільярдів. Враховуючи те, що я вже фабрику відбудував, яка дає двадцять мільярдів. Ого. Тобто, іще дві фабрики будуються. Ще з двома фабриками це буде сто шістдесят п'ять, і зі ста шістдесяти п'яти шістдесят тисяч, шістдесят мільярдів моїх інвестицій. А якщо я ще тут побудую, то в мене п'ятдесят відсотків взагалі всієї економіки Молдови це будуть мої інвестиції. Ага, прикольно. Зробимо з Молдови одну величезну фабрику. Ну, я їм саме фабрики будую, щоб вони могли і самі розбудовуватись. Завжди можуть самі розбудовуватись. Якого біса моя популярність зменшується? Тому що націоналісти збільшуються. Е, мене це дратує. Ось це продовжити ленд-реформу. Можна закінчити земельну реформу. Як вступити в НАТО? Я хочу в НАТО. Наприклад, Європейський Союз. А це, це не те і це не те. Які питання? Join НАТО. Це треба до США звернутися чи що? Ось США. Окей. Нафта, щось та там, дякую. По фокусам. Спеціальні війська. Війська спеціального призначення. Так, на, тримай ще. Ех, Молдова, Молдова. Ти просто будеш повністю закидана моїми інвестиціями. Це прекрасно, да. А, так. Це нафта з пальне з нафти. Все, тепер у нас плюсі будуть. Треба пройтись ось тут і отримувати більше пального з нафти. Бо в нас нафта є, і чому б не отримати більше пального? Ось тут, до речі, Joins in E U. Вступ в Євросоюз. Як стати кандидатом? Ще танчик сюди. Фінансування спеціальних військ. Можна С Б У реформу. Так, там захист дивізій на національних територіях візьмемо.
Так. Ну давайте. Блін. У нас так погані відносини з фермерами, але я, а я так іще збираюсь. Тебе, який ти є. Хм. Гаразд, давайте покращимо відносини з фермерами. Витрачу сто політвлади, покращу відносини з фермерами і не дам побудувати офіс. Хоча, давайте офіс. Там дав би більше привілеїв. Але фермери є. Тепер знову почнемо будувати фабрики. сто двадцять п'ять днів. Є. Одна фабрика за сто двадцять п'ять днів буде будуватись. Ну так, ми докуповуємо три фабрики. Я не розумію, як стати кандидатом. Наприклад, кандидат в Є С. О, до речі, тут є два фокуси, які я не виконав. Прикольно. О, громадянська війна в Казахстані, прекрасно. Так, давайте е, свобода медіа. Це збільшить нашу підтримку. Ну, насправді, а де? Як стати кандидатом в Є С? Я ж та не проти, я тільки за. Я більше скажу, я проявляю ініціативу, я хочу стати кандидатом в Є С. Дайте мені стати кандидатом в Є С. Якого біса ні? Чому ні? Так, танки. Які я виробляю? А, ну, третю плюс генерацію. Тобто ось ти основний танк. Це що? Це не зрозуміло, що ви даєте все? Занадто багато всього. Окей, а це що я виробляю? І Ф В Хал. Це не тут. А де він? Окей, давайте. А тебе покращу. А Т Г М. Я все ж таки позбудусь однієї фабрики, тому що триста віддавати за фабрику це вже занадто. триста мільйонів. Інвестую. Хе. Твоє В В П сто двадцять три мільярди. З них більша частина це те, що я в тебе вклав. Прекрасно. І тридцять три тисячі В В П на душу населення. У мене тридцять дві тисячі. Ого. Ого, я заінвестував в Молдову, що в неї тепер В В П на душу населення більше, ніж в мене. Але це чисто сам винен. Емансипац ще вивчу краще. Кляті фермери, я ненавиджу вас. Або... Просто прикол в тому, що ось тут і так, через фермерів вісім відсотків. вісім відсотків через фермерів в нас йде дебаф. Я, я відхиляю. Ну, справді. А, навпаки, тут збільшується через те, що я відхилив. Треба погоджуватись? Зачекайте, що? Я думав, навпаки. На, ще машину далі вивчаю. Більш нову. Ви знущаєтесь? Я думав, навпаки, погоджуючись з ними, в мене збільшується ось ця кількість фабрик, переходяща на товари народного споживання. А виходить, навпаки, я погоджуюсь з ним, я зменшую. Так, практично напад Молдовий. Що дивно. Він, проблема в тому, що я записую далеко навперед. Чесно кажучи, я б таки, щоб спробувати зменшити витрати на, на поліцію, тому що прям поліцейська держава. Це старт дебаф. І спробую... О, Fire Control System, дякую. І спробую відправити запит на зменшення витрат на поліцію. Що тут? О, на тримай нову арту. Більш сучасну. Так, прилад нічного бачення, прекрасно. Липень дві тисячі чотирнадцятого.
О, я можу тебе взяти. Бронік новий. Дрон, дякую. Ще дрон, щоб розвідникам було краще. Ой, ще один танчик готовий. Вперед сюди. Сім. Сім власних танк. Танків. Сім. Так, ви ж в курсі, що всі маєте тренуватися? Ну так, всі натреновані, наскільки можливо. Я б насправді так кажучи, частину з вас перекинув би. А, ну так. Вони відмовили. Типу сумно. І Саакашвілі губернатором Одеси запрошу. Нехай приїжджає. О, а в мене мінус по пальному. Не страшно, тому що ми зараз через триста вісім днів. Нам, по-перше, на чотири роки вистачить того пального, як є, яке є, і за, через триста днів ми покращимо, потім ще раз покращимо саме виробництво пального. Тому нормально, все під контролем, все під контролем. Так, що там з запитом на зменшення витрат? шість днів. Я хочу в НАТО. О, ось так. Обрізати податки фермерам. Це... А, да, ось я бачу. На один відсоток фермери тепер менше. Так давайте взагалі приберемо для фермерів податки. <laughs> Взагалі під нуль. У, є, ми зменшили. Вони погодились, ми зменшили витрати. Я прям поліцейська держава, це занадто. Так, у нас вже хороша поліція, вже хороша поліція і силовий апарат. Прям повністю вкладатись в це, це трохи дивно. А, ну і тепер два і три мільярди прибуток. Додасть нам безперервно інвестувати. Нас ще тримай фабрику. А чому, а чого ваше В В П не збільшується? Кожна фабрика має давати двадцять мільярдів В В П. А як в останній раз дивився, було сто двадцять мільярдів, так і зараз сто двадцять мільярдів. Чи це вважається як... Коротше, дивно. У мене чотирнадцять фабрик на будівництво за сто двадцять днів. Нову фабрику отримую. А вже ж хочеться швидше. Але я зараз, забудовуючи, забудуючи Волинь, отримую величезну кількість фабрик. Так, запросити Саакашвілі губернатором Одеси. Є. Я ж взяв програму кооперації, я не розумію, а що мені треба зробити, щоб прям в НАТО вступити? Ось тут можна було б вступити теоретично. Ну, ви знущаєтесь наді мною, я сюди пішов, щоб в НАТО вступити, тому що воно все виглядало так, що ми вступимо в НАТО. А для цього я... Як це дивно. Ми весь цей час... Йшов час. М, чесно кажучи, я тут не бачу, щоб щось тут прям дуже круте було. Ні, серйозно, як вступити в НАТО, я розраховував на НАТО. Я розраховував на НАТО, я розраховував на те, що мені дадуть мету війни проти тебе. Я не можу оголосити проти тебе війну. І навіть проти тебе не можу. Чому? Е, а як? Я хочу повернути Луганськ. Можу привести націоналістів. Ні, серйозно, якого біса? Або повернути Ющенка. Це, це майже неможливо буде. Повернути нашу Україну це майже неможливо буде. Мені це все не подобається. А як? Е? Тобто я не на Русню не нападу, не в НАТО, НАТО не піду. А я що? Це так, зачекайте. Я прийшовся тут по... Е, ви знущаєтесь. Ви хочете збільшити витрати на медицину? Ну ого, ого. Вони знущаються. Вони прям збільшили сильно витрати. Може десь тут вступ в НАТО.
Ой, тут багато чого можна. О, на три відсотки можна зменшити витрати по кредиту. Це. О, ого. Але це тижневу стабільність податки збільшує. Так, сировину зменшує. Виробництво збільшує. Атомка. Так, не цікаво. Ого, місячна популярність на шістдесят. М-м- О, кампанія. Виросно. Тут найцікавіше це ти. У нас ми і так чотири відсотки платимо. Якщо я візьму тебе, то ми будемо платити. Так, зараз воно оновиться і треба буде подивитись. Так. Я не буду. Та ми і так, ми і так найпопулярніші тут. Можна не хвилюватись. Мені цікаво, що зараз буде з тобою після закінчення тижня. По ідеї, на три відсотки менше. Має буде відсоток по кредиту. Так, на нас легше вплив підвищувати, але на три... Уфу-ху-ху. сто вісімдесят вісім мільйонів всього платимо. У нас є купа грошей. Ну, я не розумію, як вступити в НАТО. М-м, коаліція Петра Порошенка перевибралась. Та нехай. Нащо мені змінювати щось? Ну, типу, воно все працює. Так, сюди вже, сюди вже не проінвестувати нічого, буквально нічого. А, а, тобі можна той же інтернет-сервіс, або... Хм, що в тебе з електрикою? Я можу подивитись твій електричний баланс? Ого, прибуток мільярд тепер. А ні, я тупий, це загальний прибуток. Можна подивитись на твою економіку, чи потрібна тобі електрика? В тебе, в тебе, в тебе вистачає електрика? Можна більш подробну менюшку твоєї економіки. Просто якщо в тебе проблеми з електрикою, давай я тебе побудую електростанцію. Якщо в тебе нема проблеми з електрикою, я не буду тобі будувати електростанцію. Скажи мені. А, а ні, не туди дивлюсь. Ферму також тобі не будувати, не побудувати. Так, зачекайте, нетворк. А, виробництво локальної продукції. Не цікаво. Так, більш біка. Вперед. І, о, грудень двадцять, дві тисячі чотирнадцятого. Ось у дві тисячі п'ятнадцятому році вже побудую ще. А як вступити? В Є, я хочу в Є С. І в НАТО. Я хочу Є С і НАТО. Ну що ж, гаразд, на цьому поки що це відео закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на YouTube, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!